Доброго дня, шановні садоводи! Сьогодні я проводжу третю обробку абрикоса. Першу я провів бордоською рідиною, другою, другу провів хорусом, а третю сьогодні скором. Вже десять днів пройшло після обробки хорусом, тому пора обробити скором. Профілактична норма – це два мілілітри скору на десять літрів води. Для того, щоб краще розвелося, потрібно, щоб вода була двадцять п'ять градусів і вище. І я спочатку розводжу в трьохлітровій банці, щоб краще розвелось, а тоді вже виливаю в пульверизатор. І чистою водою доводжу до десяти літрів. Це профілактична обробка від моніліозу. Інсектицидів я не додавав у розчин, так як ще не видно, щоб появлялися десь якісь жучки. Погода декілька днів тільки гаряча, а це були дуже прохолодні ночі. Тому, думаю, пізніше обробити інсектицидами. Проявів моніліозу ще не видно на жодному з абрикосів. Ось бачимо, яке гарне листя на них. Ніде не зав'яле, жодна гілка не всохла. А для порівняння абрикоси сусіда. Ще молоді абрикоси, але не знаю, чи вони доживуть до кінця цього року, чи ні. Ви бачите, як їх побив моніліоз. Різниця на виду. Тому, як ви бачите, профілактичні обробки від моніліального опіку проводити потрібно обов'язково. До побачення, всім миру, здоров'я і добра.